Вчора виставив, вчора чи позавчора виставив відео, що я замовив от таку от болгарку на Алішці за, грубо кажучи, за 1500 гривень. Мені там в коментах написали, що, ну, я дуже сильно тупанув. Оказується, можна за 750 гривень замовити таку болгарку з двома акумуляторами і так далі. Хотів би пояснити цей нюанс. Перше, народ, я з цим працюю. Ви думаєте, я не в курсі, де які ціни і де яка якість? Дивіться, на рахунок акумуляторів. То же саме буває, коли я перепаковую на електросамокатах. Нормальний от акумулятор, нормальний акумулятор, його вага, ну, до 45 грам. Це будь-який із нормальних акумуляторів. А тепер дивіться ті акумулятори, які ставлять от тут ті болгарки за 750 гривень. Я тестував. От такий акумулятор, він видає там 300-400 мА, його ємність. Вся повністю. А тепер подумайте нормально. Може бути за 750 гривень болгарка з двома акумуляторами? Ну, то взагалі реально чи ні? Ви ж розумієте, що ви її купите і просто тупо її викинете, тому що з неї толку не буде. Друге, це болгарка, це має безколекторний двигун. Розумієте? Це не стандартний щоточний мотор, де акумулятор, кнопка включення і до мотора. Тут стоїть контролер <clears throat> спеціальний. Я порився, подивився про ці, там прикріплю відео з цими болгарками. Я купляю іменно то, що я перевіряю перед тим, як купляти. Дивлюся обзори, читаю про ці речі. Так же само купляв ручний пилосос, такий, ну, бачили, як автомобільний, який начебто там десь в Аврорі за 250 гривень. Ну, я його купив, зараз покажу його. Я його купив за, не пам'ятаю, 1300 гривень. От такий от пилосос. Но цей пилосос у мене вже почти півроку працює. Охрененно працює, чітко працює. Без всяких нюансів. Ну, ви не думайте, що якщо. Ви ж знаєте прекрасно, що китайці інколи форму роблять одинакову, але це далеко не та річ. Не може коштувати така болгарка 750 гривень з двома акумуляторами. Тому що ці акумулятори, сам акумулятор, нормальний акумулятор, він дорогий. Розумієте? Плюс сам прилад. Ось знайшов ту болгарку, що якоби за 680 гривень. Чемодан з двома акумуляторами. Написано Bosch. Ви реально думаєте, що це бошовська болгарка за 680 гривень з двома акумуляторами? Ну, не ведіться на таку ерунду. Повірте мені, я працюю з це, я ремонтую ці прилади. Його нема. Ось ця болгарка, яку я на Алішці замовив. Бачите? От її ціна. От цієї іменно болгарки. От її максимальна комплектація, от яку я замовив. А ті всі, що от це от, ну ви ж розумієте, що то повний бред, то, ну, то просто нереально, це неможливо. Щоб така болгарка бошовська була за такі гроші. Всім дякую. Не робіть необдуманих покупок.